Сьогодні я би хотіла поінформувати вас про оперативну обстановку з пожежами на території Черкаської області у період жовтня-листопада 2025 року, а також за аналогічний період минулого року, про основні причини виникнення пожеж, динаміку порівняння з минулим роком. Отже, дивіться, протягом жовтня і листопада ми взяли собі саме цей період, тому що відбулося різке похолодання, традиційно завжди збільшується кількість пожеж у цей період. Отже, протягом 2 місяців зазначених на території Черкаської області зареєстровано 208 пожеж, з яких в житловому секторі 147, причинами яких стало необережне поводження з вогнем 37 випадків, коротке замикання електромережі 50 випадків, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей 35 випадків і інші причини 25 випадків. Внаслідок даних пожеж загинуло 15 осіб, серед них 4 дітей, та отримало травми 4 особи, серед них одна дитина. За аналогічний період минулого року на території області зареєстровано 271 пожежа, з яких в житловому секторі було 144 пожежі. Причинами також стали необережне поводження з вогнем – це 38 випадків, коротке замикання електромережі – 36 випадків, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей – 43 випадки і інші причини – 27 випадків. Внаслідок даних пожеж загинуло 8 осіб та отримали травми 5 осіб. Окремо хочу звернути вашу увагу на надзвичайну ситуацію, яка виникла 22 листопада 2025 року в селі Осітна Уманського району Христинівської тергромади. Там виникла пожежа приватного будинку, внаслідок якої загинуло 4 дитини та одна отримала опіки. Причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Тому зараз би хотілося нашим глядачам і читачам нагадати 5 небезпечних звичок, які перенавантажують електромережу. Отже, будь ласка, не вмикати всі прилади одночасно при включенні світла. Це створює велике пожежне навантаження на електромережу, пікове, так, власне, через що і відбувається коротке замикання. Використовувати дешеві трійники та подовжувачі також ми не рекомендуємо і дуже на цьому наголошуємо, тому що дешеві пристрої гріються, плавляться і можуть спричинити пожежу. Підключати потужні прилади в одну розетку і обігрівачі можна. Обігрівач і плюс чайник, плюс бойлер, наприклад, в одну точку, уже ризик короткого замикання. Так? Тобто ми всі з вами орієнтуємось, прилади потужні чи не потужні, і от підключення декількох потужних приладів в одну точку і створюється пікове навантаження.
Традиційно закликаємо вас не сушити речі на обігрівачах, тому що техніка перегрівається, працює на межі і навантажує мережу ще сильніше. І, будь ласка, наголошуємо, що не потрібно вмикати прилади, коли вони не потрібні. Тобто режим очікування на пральних машинках також тягне струм, особливо у пікові години, так звані. Підсумовуючи, хочу підкреслити, що всім надзвичайним ситуаціям і подіям можна запобігти дійсно. Недотримання елементарних правил пожежної безпеки, перенавантаження електромережі та нехтування справністю приладів – фактори, які безпосередньо призводять до загорань і, на жаль, людських жертв. Трагедія, яка сталася в Осітній, це болюче нагадування, що ціна помилки дуже велика. Закликаємо мешканців Черкащини відповідально ставитися до власної безпеки, дбати про справність електромережі, не перенавантажувати розетки і не залишати електроприлади без нагляду. Будь ласка, пам'ятайте, що ваша обачність рятує життя.